Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем та сенатор-демократ Річард Блументаль закликають визнати ядерну загрозу проти України загрозою для всіх країн НАТО. Відповідну резолюцію законодавці презентували сьогодні у Конгресі. Окрім того, сенатори закликають адміністрацію Байдена надати Україні усе необхідне озброєння, включно із ракетами високої дальності «Атакамс». За словами законодавців, наратив щодо провокування Путіна вичерпав себе ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Кожен новий день, коли Путін продовжує цю війну, це і є ескалація, заявили сенатори, відповідаючи на запитання нашої журналістки Катерини Лісунової.
We're not invading Russia.
Ми не намагаємося вторгнутись у Росію, ми намагаємося змусити Росію покинути Україну без використання американських військових.
We're trying to get the Russians out of Ukraine without using American military men and women. So if you don't want to use ground troops, which I don't, provide them the resources to hit the Russians as hard as you can inside of Ukrainian territory.
Тож, якщо ви не хочете використати сили на землі, а я не хочу цього, то надайте їм ресурси, аби вдарити по росіянах якомога сильніше у межах території України.
The ATACMS will work better than the HIMARS.
Етакамс працюють краще, ніж Хаймарс.
They've moved back. The HIMARS have really been effective.
Хаймарс були ефективними, танки були ефективними.
You know, the tanks have been effective.
Тому нам треба еф шістнадцять, аби мати кращу повітряну оборону для сил України на землі.
That's why we need F sixteens, so we can have better air defenses for the ground forces of Ukraine. So, yeah, this is a continuing uh, drama here.
Щоразу, коли ми готуємось відправити значне підсилення, вони кажуть ці речі. Фокусуйтеся на результаті.
Every time we get ready to deliver a decisive blow, they say these things.
Результат – це вигнати росіян з України, стабілізувати світ, а про вторгнення до Росії не йдеться.
Focus on the outcome. The outcome is to evict the Russians from Ukraine, stabilize the world, not to invade Russia.
А тепер йдеться про те, що якщо вони використають ядерну зброю у спробі змінити хід війни, вони не змінять хід війни в Україні, а вступлять у війну проти НАТО.
That's not what we're talking about. We're talking about
Going back to two thousand fourteen, when you were on the Armed Service, I was on the Armed Services Committee, we were urging lethal weapons to be provided.
Повернемось до дві тисячі чотирнадцятого року, коли я був у комітеті з питань озброєння. Тоді ми закликали надати Києву смертоносну зброю. Відповідь від адміністрації, а тоді це був президент Обама – ні, тому що ми не хочемо провокувати Росію.
The response from the administration at that point was President Obama, no, because we don't want to provoke Russia.
Що ж, вторгнення сталося все одно, і це була відповідь на вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому.
Well, the invasion occurred anyway,
Тепер йдеться про вторгнення дві тисячі двадцять другого.
and that was in response to the two thousand fourteen invasion.
На кожному кроці існує страх, і він нераціональний, він, як виявилось, необґрунтований, що Володимир Путін якимось чином буде загострювати ситуацію.
Now we've had the two thousand twenty-two invasion, and uh, so there is going to be
І кожного дня, коли ця війна продовжується, це день, коли він загострює війну.
the, the HIMARS, the Javelin Stryker armored vehicles, the Abrams tanks, Leopard and Challenger tanks.
Він атакує інфраструктуру. Знищення дамби спричиняє хвороби, втрату врожаїв. Це і є ескалація.
Но и Запад словно попугай ежедневно обвиняет Россию в подрыве Каховской ГЭС. Одни из СМИ пишут о якобы заминированном автомобиле, который взорвал дамбу, но американцам из «Нью-Йорк Таймс» и это показалось излишне скучным. Газета написала о секретном тоннеле, который подорвали коварные русские. Опубликованные красивые схемки с секретным проходом, доступ к которому якобы был только из машинного зала ГЭС, который находился под контролем вооруженных сил России.
Сьогодні знову заява є про те, що Запорізька атомна електростанція, вона під загрозою. Ну це дійсно так є, вона під загрозою, друзі. Тому що ми, до прикладу, давайте згадаємо історію із жовтнем минулого року, коли Зеленський озвучив розвіддані про те, що замінована Каховська гідроелектростанція. Це було двадцятого жовтня минулого року. Я так думаю, що нині він також спирається на дані Головного управління розвідки. Буданов ще позавчора заявив про те, що замінована дамба, яка тримає охолоджувальні ставки. Є коментар очільника Енергоатому, який каже, що ну, її дійсно підірвати буде непросто, це дуже величезний земляний вал, але ну, ну, росіяни продемонстрували, що вони можуть, на жаль, багато речей зробити, які не те, що там не вкладаються в голову, але вони є навіть ну, нелогічними з точки зору там, ну, будь-якої. Але в них своя логіка, тобто відсутність її. І тепер, звісно, що от Зеленський говорить про це не випадково. Тим паче, ми отримали по факту, ну, я, я не знаю, як це правильно назвати, але все ж таки вже факт, фактаж. Фактаж отримали, що Росія е, може вдатися до терористичних актів і до відвертих актів екоциду і геноциду. Тому що для них на сьогоднішній день е, є важливим створення так званої санітарної зони. Зверніть увагу, що кілька днів тому Путін почав говорити про санітарну зону і навіть і Пєсков озвучував як щось про санітарну зону. Що це таке, вони не уточнювали. Але що в моєму розумінні являє собою санітарна зона? Перше, підрив Каховської гідроелектростанції спричинив ну, серйозніші наслідки, негативні для екосистеми півдня. Це території, там, тисячі гектарів, які не придатні ні для проживання, ні для відновлення на найближчий час. Це доволі складно буде зробити. Поки зміниться там екосистема, на це підуть роки. Да, поки там якась територія буде більш придатна для життя, але ж ну, південь він же ж жив за рахунок дійсно прісної води, яка надходила туди, і е, господарство домашнє, і всі речі, пов'язані з життям людей, вони були пов'язані саме із Каховською гідроелектростанцією. Це є проблема Північний Крим так само. Тепер, що стосується саме Запорізької атомної електростанції, то ми мусимо розуміти, що чому б йому не вдатися, да, вже гіпотетично, до такого кроку створити санітарну зону, в тому числі через підрив Запорізької атомної електростанції. Це може статися, тим паче, що Гроссі е, прокоментував мінування ЗАЕС. Він сказав, що ЗАЕС замінована. Чому він промовчав про дамбу, яка обмежує саме охолоджувальні ставки, ну мені сказати зараз складно. Можливо, він там саме з огляду для того, щоб там не ескалувати ситуацію, таке інше, все може бути. Але зараз йде чітка апеляція до світу про те, що світ має ухвалити якісь рішення, які мали б наслідком дії конкретні, щоб зупинити Росію. Бо ми реально стоїмо за півкроку вже до ядерної катастрофи у Центральній Європі. І про це навіть і говорить Джозеф Байден. Дискусія ця, що почалася, вона вже йде. Тому що, до прикладу, Позавчора Джозеф Байден не випадково говорить саме про загрозу застосування тактичної ядерної зброї. Раніше він про це не говорив, але він зараз говорить і апелює в тому числі до тих країн світу, які ще не визначилися своєю, своїм ставленням, скажімо так, до путінського режиму, не засудили його. Зараз мова йде про глобальний південь. Буквально сьогодні з'являється ця інформація, що Захід над цим працює. Він говорить про те, що ну, є е, щось схоже на людську істоту в світі, яке очолює зараз ну, величезну країну світу, в якого є ядерна зброя, і він її може використати. Використати конкретно тактичну ядерну зброю чи вдатися до підриву Запорізької атомної електростанції, бо росіяни зараз її контролюють. Тому логічно, щоб світ врешті-решт уже визначився з необхідністю денуклеаризації Росії. Не може країна, на чолі якої стоїть режим повністю неадекватний, мати в своєму розпорядженні ядерну зброю.
При этом параллельно с этим идут крики в западной прессе: надо лишить возможности России использовать ядерное оружие. Да сейчас.
Відповідальність за нанесення ядерного удару несе президент Російської Федерації. Якщо ми це говоримо, ми маємо розуміти, що якщо цей удар наноситься з фактично окупованої території Республіки Білорусь, відповідати за це має не Республіка Білорусь, а Російська Федерація. У мене чітке розуміння цієї ситуації. Найбільшою проблемою є те, що ніхто не знає, якими можуть бути реальні наслідки удару на ядерної держави по неядерній, тому що такого не було в історії з часів Хіросіми. Але коли були часи Хіросіми, це була абсолютно інша ситуація. І ніхто не знав, що таке атомна бомба, не було міжнародного права в його поствоєнному вигляді. Так що це буде вперше в історії, маємо пам'ятати. І дійсно ніхто не знає, як і чим це закінчиться політично. От як це змоделювати? Ось уяви собі, не дай Бог, що такий удар нанесений. Це означає, що по Збройних силах Російської Федерації наноситься удар не ядерною зброєю країнами НАТО. А чого заради, якщо не було удару по їхній території? А чи буде, скажімо, президент Сполучених Штатів ризикувати тим, що у відповідь на його неядерний удар Російська Федерація нанесе ядерний удар по території Сполучених Штатів чи по території їхніх союзників? Чи буде у президента Сполучених Штатів певність, що президент Росії, який вже пішов на використання ядерної зброї, вже перейшов через всі червоні лінії, утримується від такого кроку? Чи навпаки, це стане поштовхом до перемовин, щоб відволь... щоб відвести світ від загрози не просто ядерної війни, а зникнення? Це величезне питання. Я, я вважаю, до речі, що ми мали б сказати президенту Сполучених Штатів, що мав би сказати президент України? Не те, що ядерного удару не буде, а що, пане президенте, якщо ви вважаєте, що така загроза існує, будь ласка, давайте випрацюємо чіткий протокол дій союзників на випадок такої ситуації, щоб Російська Федерація точно знала, що буде через годину після ядерного удару.
Не, не загальні слова, ой, ми можемо це, ми можемо те, ми запровадимо нові нищівні санкції проти Росатома. Ні. От ми будемо діяти такими і такими, такими от засобами воєнно-технічного характеру. І це має бути сказано чітко і не е, Жозепом Борелем, а президентом Сполучених Штатів, прем'єр-міністром Великої Британії, президентом Франції. От вони мають чітко сказати, що в разі ядерного удару неядерного по неядерної країни по ядерній, ядерної країни по неядерній, ми застосуємо такі, такі, такі дії. Тому що альтернатива є проста. Якщо не буде ніяких дій, то через десять років в світі буде не п'ять ядерних держав, а п'ятдесят п'ять. Все це міжнародне право піде коту під хвіст. Всім стане ясно, що від ядерної держави можна захиститися тільки одним способом. Або якщо ти в блоці з іншими ядерними державами, як в НАТО, чи в О Д К Б, і на твоїй території розміщують ядерну зброю. Або якщо ти не там і не там, то тобі потрібна своя ядерна зброя. Тому що іншого варіанту не існує. Не існує. І це буде найжахливішим результатом цього бомбардування. Тому що потім, коли якась країна А і країна Б отримують ядерну зброю, у них буде територіальний конфлікт між собою, от, умовно кажучи, Іран і Ірак, да? То точно одна атомна бомба впаде на Багдад, а друга на Тегеран, ну, умовно кажучи. І це буде постійно. Ми навіть перестанемо читати новини про це. Тобто просто коли з'явиться новина атомна бомбардировка Тегерана іракською авіацією, ми навіть не будемо це читати, тому що це буде буденність така сама, як, скажімо, зараз бомбардування Алеппо сирійськими російськими льотчиками. Ось яким буде світ. Під час будь-якого нового конфлікту будуть гинути сотні тисяч людей за день. І це все, навіть без застосування ядерної зброї, вся ця цивілізація перестане існувати приблизно до наступного сторіччя. Або буде просто такою проміневою цивілізацією. Люди будуть просто замість прогресу, тобто буде інший прогрес, будуть ліки від проміневої хвороби, будуть найбільшими репіцієнтами прогресу ті фармацевтичні компанії, які будуть рятувати людей від наслідків атомного бомбардування. Ось такий, такий буде прогрес у людства. Ну, таке може бути.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.